Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи треба перевіряти автомобілі точково. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Ford Tourneo Custom 16-го року, довга база, пасажир 9, так, перепрошую, є. Пасажир 9 місць, 2,2 дизельний двигун, 92 кВт, круїз, кондиціонер, склопідйомники, шкіряний салон, підігрів лобового, фаркоп, нова зимова гума. 14 900 ціна, номер телефону є. Так, салон комбінований, мультикермо, шестиступенева механіка. Так він виглядає з цього боку. Так, є. Так, є ще фаркоп. Рено Трафік вантажний в короткій базі. 17-й рік, авто не фарбоване. Так, є телевізор, навігація, кондиціонер, 1,6 дизельний двигун. Також є круїз, парктроніки, 14 800 ціна. Так, номер в кінці 22, здається. Так, весь номер бачите, в кінці 22. Так, затоновано. Показую по можливості. Є парктроніки там. Volkswagen Caddy 12-го року. 1,6 дизельний двигун, 77 кВт, 207 тисяч пробіг. Так, у нас пасажир Life в рідній фарбі з Німеччини пригнаний, 10 500 ціна. Так, зверху номер телефону.
П'ятиступенева механіка. Є підігріви сидінь, кондиціонер, парктроніки. Рено Трафік в довгій базі 11-го року, двохлітровий дизельний двигун. Так, ну, номер фіксую вам зразу. 13 300 ціна. Шестиступенева механіка. Є кондиціонер. Так, пасажир 9 місць. Так, можливо, буде вам трошечки видно. Так, ще раз сидінь. Так, здається, оригінальний пасажир. Наскільки мені видно, є фаркоп. Nissan Primastar в довгій базі. Оригінальний пасажир, 9-місний. 10-го року, 2,5 дизельний двигун, 240 тисяч пробіг. Так, ззаду є обдуви і пічка. Вебасто, я так розумію, 11 900 ціна. Так, авто затоноване. Шестиступенева механіка. Так, мало що буде вам видно, на жаль. Не будемо витрачати час. Дзвоніть до власника, кого цікавить, запитуйте все вже детально. Renault Kangoo 12-го року, 1,5 дизель, 8300 ціна. Кондиціонер, електропакет, навігація без круїз. П'ятиступенева механіка. Renault Master вантажний. Часто питаєте. Тут 14 рік, 2,3 дизельний двигун, 412 тисяч пробіг. Так, є спальне місце, камера заднього вигляду. 14 тисяч ціна, так, номер 066, там далі видно. Мабуть, з тої сторони буде краще. Три місця. Так виглядає.
Так, є парктроніки. Рено Кенго 8-го року, 1,5 дизельний двигун, 214 тисяч пробіг, авто в рідній фарбі, 7300 ціна, номер телефону є. Так, авто зачинене. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Можете? Угу, хвилинку. Є, дякую. Показую детальніше. Вам буде видно стан. Так, авто доглянуте. Ой. Є. Т6 вантажний в довгій базі 18-го року, двохлітровий дизельний двигун 110 кВт, 215 тисяч пробіг, 18 800 ціна, тут є номер телефону, є підігрів лобового. Так, два місця. Так, буду з тої сторони дивитися. Так, все рівно відблискує, на жаль, погано мені видно. Так, покажу. Так, тут щось по крилі було, певно, по задньому. Не знаю, чи буде вам видно. Peugeot Partner 11-го року, 1,6 дизельний двигун, 68 кВт, 7200 ціна, номер є. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер і фаркоп. Вантажний Renault Kangoo 16-го року, 1,5 дизельний двигун, 150 тисяч пробіг, 8800 ціна, максимальна комплектація, номер є. П'ятиступенева механіка. Ford Transit 10-го року, 2,2 дизельний двигун, механічна коробка, 10 тисяч ціна, 9 місць, є Webasto, щойно заїхав. Свіжопригнаний.
Шестиступенева механіка. Так, і вантажне відділення. Парктроніки. Рено Кенго вантажний. 18-го року, 1,5 дизельний двигун, 158 тисяч пробіг, 9200 ціна. Номер телефону є. Кондиціонер, круїз-контроль. Так він виглядає. Вантажне відділення. Рено Трафік в довгій базі. 8-го року, 2-літровий дизельний двигун, 8900 ціна. Тут номер телефону, такий кондиціонер. Так, по салону не знаю, чи там буде видно. Тут шестиступенева механіка. Тут затоноване сильно. Так, здається, є столик. Ну, погано мені видно. Щоб вам сказати хоча б кількість місць. На жаль, власника теж не бачу. Рено Кенго. 7-го року, 1,6 газ бензин, 167 тисяч оригінального пробігу, пригнана з Німеччини. Є сертифікат, новий комплект зчеплення поміняний вже, 5100 ціна. П'ятиступенева механіка.